У цей бік то йде все дві нитці тако. Одна, аби дучки не було, одна одну лове.
Орися Шпаюк з села Шипинці тче буковинські тайстри. Це традиційні торбини. Вона займається цією справою приблизно шістдесят років. Каже, навчилася ткати, коли спостерігала, як це робить її мама.
Мама цілий тиждень ткали, що сестрі коверці, а в неділю йшла до церкви. А я з меншою сестрою отако сідали, але ми не розуміли, кільки що, але собі брали, кільки хотіли. В один бік, у другий бік, то і так цілий тиждень биті були, бо треба було то розтикати.
Орися Шпаюк тче на старому сімейному верстаті. Він називається «Кросна». Жінка складає сім-десять ниток разом, аби вона була грубою і міцною. Буковинська тайстра має бути щільно виткана. За словами Орисі, раніше її носили у повсякденному житті, однак зараз торбину зазвичай використовують наречені. З ними вони ходять запрошувати на весілля. В заміну торбину гості кладуть солодощі і гроші.
А тепер можна це тако здоймити. О! І тепер цим навиваю. Тако, це тако має бути тугенько, тугенько, бо аби рівномірно йшли нитки. Деркавниця, і тут цвиком кладеш. О, отако. О. І тепер це вже тут справлено, можна сідати ткати.
Буковинська тайстра відрізняється у різних районах області, каже майстриня. На основу ж чорних ниток тчуть геометричні чи квітчасті орнаменти. Орися Шпаюк зазвичай робить торбини у червоних та помаранчевих кольорах і тче ромби, зірки та смуги. Каже, хоче навчити цьому інших.
І тако, щоб хтось з села, е, нам на що цього? Нам цього не треба. Я усім кличу, дівки, ходіть сюди. Це так робиться, це так робиться, це так. Є такі, що приймають, що гай добре, ми це будемо собі пишуть, таке, таке. А є такі, що е, нам на що. Один карб, як ткати, то це йде година-півтора, а то навіть одного сантиметра нема.
Зараз майстриня тче тайстри на замовлення. Каже, аби виткати одну сумку, потрібно два місяці щоденної роботи. Юлія Трач, Василь Салига. Новини на Суспільному. Буковина.